Як отримати знижку на автомийці самообслуговування? На головній сторінці додатку натисніть на вкладку «Мийки». Оберіть потрібну автомийку самообслуговування на карті. Далі оберіть пост мийки самообслуговування, на якому ви знаходитесь. Оберіть суму до зарахування на мийку. Додаток автоматично прорахує суму до сплати зі знижкою. Бачимо, що до сплати 80 гривень, а на пост мийки буде зараховано 100 гривень. Ваша знижка активована. Далі натисніть «Сплатити». Ви можете одноразово заповнити дані своєї банківської картки або сплатити за допомогою Google Pay чи Apple Pay. Після обробки платежу кошти будуть зараховані на пост автомийки самообслуговування автоматично. Можете мити авто.